Любі мої майстри, майстрині, колеги, новачки в масажному мистецтві, зрозумійте і усвідомте, що масаж видозмінюється, тенденції постійно міняються. І ось вам, наприклад, згадайте, хто з мого покоління, були ось ці от тренування Сінді Кроуфорд, Джейн Фонди, там, де біля стульчика ножкою стоїш і машеш так еть-еть, легенько, все ненапряжно. Це називалися інтенсивні силові тренування для підтримки своєї форми. Подивіться, що зараз, які є дисципліни: кросфіт, інтенсивний фітнес, високоінтенсивні інтервальні тренування, силові тренування. Розумієте, оце все воно переросло. І так само в масажі обличчя. Якщо раніше, теж згадайте, косметологи робили класичний масаж обличчя, який базувався на погладжуваннях, то зараз е, тенденції йдуть в сторону активних, ну, скажімо, силових масажів, які пропрацьовують глибоко м'язи, обличчя. І тут хтось мені якось писав, що а, техніка кобідо, кобідо масажу обличчя, вона так складна у виконанні. Я не спорю, я нічого не маю проти цієї техніки, але вона теж поверхнева. Якщо там виконуються вібрації, щипки і затискання, то це не означає, що це глибокий вплив. Зрозумійте це, будь ласка. Ем, якщо людина хоча б раз, клієнт, спробував справжній ліфтинговий масаж, який пропрацьовує м'язи, то ця людина більше ніколи не захоче, щоб її погладжували, розумієте? Тому будьте, в но, йдіть в ногу з трендами, будьте в курсі того, що змінюється, не застрягайте в якихось старих установках, тому що майстер масажу – це все ж таки про розвиток.